Доброго дня, доброго вечора всім. Подивимося, подивимося, подивимося. Найближчий час для України. Що будуть, які енергії будуть актуальні в найближчий час для України? Які енергії будуть актуальні в найближчий час для України? Давно не робила, казала, що зроблю, от і робимо. Беремо 7 енергій. І так, 7 енергій на найближчий час, самі актуальні. Перша, друга, кожну буду відкривати. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Ну що, поїхали. Що у нас перша? Ох, давайте будемо дивитися. Карта світу. Або вплив світу, або якісь енергії йдуть на розширення, або Україна прокладає якусь дорогу в майбутнє, от якісь енергії будуть проходити. Або завдяки Україні, зараз буду уточнювати. Можливо, зі світу прийде якась допомога. Зараз подивимося. Так, що це? Для України енергія. Силова допомога, допомога, скоріше всього, те, що зв'язано з вогнем, напевно, збройна. І питання ще зараз. Так, для України. Ну, дивіться, я би все-таки говорила на найближчий час, можливо, питання, те, що Україна якимсь чином утвердиться в своїй силі, буде мати підмогу, скоріше всього, ну, або грошова піде якось для того, щоб утвердилася, або і певна зброя, яка приходить і дає силу на захист землі. Але те, що я хочу сказати, з першої, ну, оця енергія, вона знову ж вітає і вона говорить про те, що енергії, які підняли на землі України, будуть виходити за її межі. Ну, тут нам зараз сказано, власне, так. Так як у нас 7 енергій, я вже так не буду дивитися ще на той, ну, нам можуть показати якби далі. Так, тут. Для України, ух ти, а звідки ж прийде таке благополуччя? Ого. Ну, добре, це різдвяний подарок, я не знаю, подарунок, я не знаю, хто нам такий різдвяний подарунок може зробити. Дев'ятка пентаклей. Можливо, ми десь відкупаємо самі на якихось ведмежих шкурах і вилізе щось. Дев'ятка мечів, п'ятірка, енергія.
Так. Тут є питання. Ух ти, а як же я його маю зрозуміти таке до кінця? Зараз, секунду. Ну, в принципі, те, що перший посил, я би сказала, тут є питання, це навіть не грошова допомога. Подарунок. Тут відчуття такої справи, що людина, король кубків, певна правляча особа, входить в елемент напрягу дуже великого, страху стати на коліна, ну, в принципі, або що поставлять на коліна, втратити в війні дуже багато, ну, тобто, або питання продовження. І тут від цього моменту, судячи по всьому, йдуть хитрі. Келихів дорога. Яким чином? Дивіться, я не знаю, яким чином побачу. Я не <laughs> можу сказати, яким чином, і думаю, що ніхто не може сказати, хіба що будуть намагатися. Тут таке враження, знаєте, я просто не розумію, де у нас можуть бути закрома батьківщини, закрома родини, де у нас ще можуть бути. От там, де вони є, таке враження, що хтось піднажме або когось піднажмуть дуже круто, повинні піднажати. Просто піднажати, як педаль газу, як газанути. І там мають відкритися якісь створки, і звідтам має дістатися щось таке, яке буде зв'язане або це як перехід на новий зброярський рівень, або це буде вкладення в якусь, ну, щоб запрацювала якась сфера, до прикладу, військова, ну, я маю на увазі завод якийсь, або щось в тому роді, або по купівлі якихось, знову ж, купівлі за свій кошт, ну, я не знаю, я вам говорю те, що бачу. Для мене це, напевно, навіть більш, я здивована, ніж ви. Якось так. Тому що якби могли, то би зробили, напевно, вже давно, мали би таке зробити. І те, що могли зробити, ситуація пішла б давно по іншому руслу.
А тут дуже великий страх відкриття якоїсь тайни і, крім того всього, загубити при тому, ну, загубити, ну, в принципі, обнулення. Тут якийсь марш-дефект. <laughs> Не знаю, що це за марш-дефект. Ой. Це якби піти проти вітру, знаючи повний результат цього. От щось таке ми маємо чекати. Якщо хтось відкриє, а може це бути так, стоп, а може це бути, крім того всього, інформаційна, можливо, може це бути інформаційна штука, якась інформаційна штука, яка дає зміни, інформаційна, ну, в принципі, може бути інформаційна штука. Інформаційна штука. Ого. Може бути це інформаційна штука. Тобто конкретно взята інформація, яка стосується дуже високого положення, дуже, дуже високого рангу, і яка дає інформація із ряда вон плохо, називається, погана. Тобто вона може бути відкрита, але вона дає поворотний ще раз, як ривочок, як реально щось, як пробуксує і зірве з місця. Ну, щось така енергія. Так, добре, третя енергія. Що це? Земля чи гроші все-таки? Чи, можливо, якісь документи? Що це? Земля, гроші чи документи? Земля, гроші чи документи? Земля, гроші чи документи? Знов король кубків. Дивно, земля, гроші чи документи? Справедливість. Такі документи. Документи, земля. Цей. Так, секунду. Це наступ. Чекайте. Тому що це наступ. Знову нульовий. Нульовий на нульовий.
Так, не можу до кінця поки що також зрозуміти. Секунду. Секунду, все-таки це. Дивіться, на певному участку землі, скоріше всього, це земля, яка зараз закрита, окупована, там має бути маленьке святкування по оновленню. Тільки єдине, що я не розумію, це наші рвануть якийсь участок, чи це буде, коли рвануть протилежна сторона, вороги, але наші дадуть дуже сильний, ну якби відстоять, прям відіпхають. Оце я намагаюся зрозуміти. І тут таке враження, і ця, і ця, і ця мені показує, ну таке щось як... Тут не розбереш, наші чи вороги. От якийсь такий, як знаєте, заміс такий. Але справа в тому, що на якомусь участку прям в лобешник дадуть, бо я вже кажу, я вже хочу сленгово виражатися. От якось так. Все-таки зможуть. Ух ти. Ух ти. Нічого собі. Нічого собі зможуть. Нічого собі зможуть. Нічого собі зможуть, круто зможуть. Це може бути все-таки як протистояння, але це дуже крута віддача. Це дуже крута віддача. Ну, це з нашої сторони туди. Маємо почути якусь таку звістку на певному участку землі, який вже, ну, закритий, окупований. Але справа в тому, тут або дорога піде ще якби далі від того участку. Так, від того участку має піти, от знаєте, як колесо, яке запущено, яке пущено вперед, як з горки колесо, як підпалювали і пускали. От тут щось в разі таке. Мене дивує король кубків, тому що я десь не розумію, ну, точніше, невже? Ні. Все-таки.
Ну, добре, будемо все-таки говорити про якісь документи, до прикладу, підписаний наказ, який дає дозвіл примінити силу або відкрити, але це все одно закрито. І закрито, і є давка на короля, який з вогнем, скажімо. Я не називаю імена, тому що не називаю. Так, все-таки є давка. Так, що це туз кубків? Зараз подивимося, з чим це зв'язано. І що це зв'язано? Чи це хороша емоція якась, чи взагалі емоція, чи це вода? Зараз подивимося, що це, що несе туз кубків для України. О, так. Вода, земля, дорога, трійка мечів, вибір дороги, дорога, вода, вода в перешкоді руйнування, скоріше всього. І що? Руйнування. І ми зможемо це. Ну, дивіться, не можу, не, і таке є. Так, стоп, зараз скажу. Ух ти, тут виліз король Пентаклей. З двійкою Пентаклей. Торгуються при перемозі. Ну, дивіться, тут питання під великої води стоїть під питанням. Велика вода, яка має дорогу, яка має шлях, який ще туди-сюди, ну, якби перекидують, я не знаю, можливо, торгуються за якусь велику воду, яка несе, в принципі, шлях, який руйнівний, трійка мечів, плачевний шлях. Ця вода як гребля або дев'ятка жезлів, як закриття, і гребля, яка руйнується, п'ятірка, ну, і тут зброя іде, але ще раз кажу, це питання все стоїть поки що як воно як нестійке, просто нестійке. За що торгують? Тут є явні якісь торги проходять, чи це за інформацією, чи це можливість відкриття такої руйнівної енергії, чи як відкупитися, чи навпаки купити. Щось з цим зв'язано, і ця інформація проходить, вона довгий час іде, і довгий час ця інформація висить на цій двійці. От, ну, тобто на оцих от коливаннях туди-сюди, туди-сюди. На ближній час все одно показують, що це коливання далі є, ця інформація ще є.
І вона, скоріше всього, буде ще, ну, якби, показуватись ну, на цей ближній час вона ще актуальна, на жаль. Так, секунду. Пішли далі. О, це вже щось цікавіше. Це вже наші. Наберуть сили. А я не знаю, як це сказати. Ну, точніше, я вам скажу, для Збройних сил буде поповнення, буде під силою. А що, так можна? Ну, напевно, що можна. Можливо, в лави Збройних сил вільється якась допомога з більш мощнішої структури держави. Ну, щось таке. Так. Це скрито. Це поки що, це питання також на вирішення. Тобто ближній час, ближній місяць або три, це питання в вирішенні, чи буде до збройних структур долучена, напевно, якась ще структура з іншої країни, так як я думаю. Так, поїхали далі. Десятка. Або щось, я тоді не знаю, що тоді таке сильне ще в двійці. Десятка пентаклей і десятка пентаклей. Великі гроші, можливо, народ. Зараз ще подивимося. Великі гроші, яка енергія? Що? Або народ зараз. Народ, люди, сім'я. Великі. За нашу нам дев'ятка мечів? Що це? А до чого тут дев'ятка? Так, стоп.
В цей час буде щось скрите в тайні, зовсім невідоме, ну, скоріше, майже невідоме, буде прихована боротьба або на кордонах, або на якійсь рівні якихось меж. Можна сказати, що люди не будуть знати, ні, це такий дім. Зараз. Ой, це все-таки небезпека. Це все-таки небезпека, чи... Це все-таки небезпека, вибачайте. Це все-таки небезпека, але і приховане також є. Приховане також, дивіться, на певних кордонах будуть відбуватися, можливо, нічні якісь сутички, або, кажу, це не тільки як державні, але і ще якісь, як є певне розмежовування. Це буде більш-менш від людей, ну, не дуже відомо, скажімо так, не дуже відомо, там будуть небезпечні ділянки, напруження, але іде тріумф, хлопці мають справлятися реально. І плюс до того, що я ще в доповнення перевіряла, напруга по воді далі іде, показує, що вона також буде, і, можливо, ІПСО якесь, ну, ІПСО не ІПСО, але інформація, яка буде тримати в напрузі. Але показують, що це тільки інформація, дай Боже. І питання, що ще я уточнювала, чи це все-таки обстріли. На жаль, обстріли. На жаль, обстріли, але показують, що, так як я розумію, тут взагалі пішов захист, але я, чекайте, на жаль, обстріли. Тут якась визріває ситуація, але вона довго зріє чомусь. Знаєте, як чиряк якийсь, він довго той чиряк зріє, і з тим, що іде якийсь поворотний момент, і він зв'язаний з якоюсь смертю.
З чиєюсь. І або з відходом, або з покиданням. І тільки з цим оборотом ще плюс змінюється сама ситуація. При тому, що небезпека обстрілів якось ще напряму від того залежить, напряму прям. Тобто обстріли можуть бути і показують, що ті обстріли по максимуму, реально по максимуму, які тільки могли показати, закривають, все-таки справляються. Але є оця ситуація знов ж оборотного моменту, що от з тим черв'яком все. Я надіюсь, скажімо так, на картах не написано прізвище. А все решту ми тільки здогадуємося. Бачимо, не бачимо, здогадуємося, знаємо. Так, десятка, добре, десятка жезлів, але тут вона трошечки інакша. Так складно, так тяжко, є захист вищих сил, але тут Одін, який творить свої світи. Тут є нові світи, і тут є енергія, яку він ну, якби проводить, якби внедряє, заякоряє. Воно досить так іде. Тяжко, важко. З чим? Що ми це робимо? І довго. Місяць. Місяць та ох ти ж. Все-таки показують. Небезпечний місяць. Небезпека може бути цілий місяць. В жертву ще, на жаль, щось остання енергія. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. І що? Дивіться, я тільки сказала про цю енергію, яка стоїть от в цьому обороті. Якщо вона відбувається, то для України це йде великий плюс, іде прискорення, розгортання, власне, хороших подій. Якщо це оборот оце якби не виходить, тут буде на якомусь місяць або дуже складний місяць, дуже складний, реально, ну десь до місяця часу. Це, по суті, майже одні обстріли. Ну, питання місяцю, напевно. Питання місяцю. О, не можуть, щоб не підтвердити.
На жаль, вже закінчуємо. Тут буде питання очікування. Ну, дивіться, я вам розказала цю всю ситуацію, і ще до кінця, в принципі, сама остання енергія, в принципі, говорить про те, якщо не перейдуть, як це, випробування, знову король кубків, тут може бути, що питання тріумфу залежить від певного керування і певних домовленостей. Певних домовленостей. Дуже цікаво. Ну, ця не те, що подія призакрита, поки що. Давайте так, тут якось дуже складна є домовленість. Якщо буде певна зрада, якщо буде дуже велика зрада, <laughs> я виключала, чекала. Вибачайте ще раз. Я просто виключила камеру і чекала, поки буде тихо. Стало тихо. Якщо буде певна зрада, то, а зрада тут величезна, не те, що велика, а величезна, просто дуже величезна, то в такому випадку ситуація затягується, наскільки я зараз сказати не можу, і вона сама прикрита, сама ситуація розвитку подій, тріумфу. Але справа в тому, що по тій зраді зраднику іде дуже велика сила відкату. Тобто в будь-якому випадку земля приходить до свого захисту, земля приходить до своєї перемоги, але великими, тут будуть великі, на жаль, жертви, на жаль, але перемога є, а зраднику буде ще більше.
Так і хочеться ще раз сленгово сказати. Так і хочеться сказати ще раз. От якось так. Але ця ситуація поки що прикрита, і вона йде як в останній енергії, по суті, як в останній, тому що, судячи по всьому, з такої ситуації, до такої ситуації можуть не дойти, не допустити. І якщо не допустять, якщо вчасно, ну тут вже на те, що хтось десь схаменеться, говорити не приходиться. Здуріли, мені не дають вести. От якось так. Ну, бачите, як вийшло. <laughs> Все-таки отак. Тому що такі можливості були вже не раз. І тут таке враження, ще раз буде ця можливість. І ця можливість знов отут виходила на якісь, на дуже великих, реально на дуже великих або території, або територія з водою зв'язана. От в чому справа. Ну, от такі ближні події. Все, дякую вам. І тоді у нас відбудова йде, доволі закінчення програми, скажімо так, і побудова нового світу. Все, дякую вам і до зустрічі.